Добрий день, діти! Я рада вас всіх сьогодні бачити. Пропоную сьогодні вам поговорити про звірів, звірів, які мешкають в лісі. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо. Йтиму садом, полем, а чи лугом, буду я природі другом. Не столочу навіть і трави, я скажу їй, зеленій живи. Коли лісом буду я йти, теж посію зерна доброти, побажаю дереву і пташці, щоб вони жили у мирі й щасті. Ось такий чудовий вірш ми з вами прослухали про нашу природу. Давайте ж подивимось, хто може мешкати в лісі. Життя лісових тварин нерозривно пов'язане з умовами неживої природи і рослинами. Тварини населяють усі поверхні яруси лісу і живляться дарами лісу, ягідками, горіхами та насінням. У хвойному, мішаному чи листяному лісі передусім увагу привертають птахи. Ми можемо з вами почути голосне кування савця зозулі, всіх комахоїдних птахів – синичку, соловей, зяблика, мухоловку і жовту вивільно називають друзями лісів. Вони оберігають лісові рослини від шкідників, таких як листоїдів, клопів, гусені та метеликів. Лісові звірі. Перший в нас. Хто, подивіться, будь ласка, на екран?
Лисичка.
Ану, подивіться уважно, хіба це лисичка?
Білка.
Білка. Так. Майже все життя перебуває білочка на деревах. Тут вони живляться і влаштовують свої гнізда. А скажіть, будь ласка, де живе білочка? В дуплі? Чи, можливо, білочка живе на гілочці?
На гілочці.
Ні, білочка живе в дуплі. Далі в нас найбільшою твариною в Україні є зубр або бізон європейський, який досягає в довжину майже 2 метри і важить дуже багато, аж 100 кілограм. У лісовій травиці ми можемо зустріти ось таку мишку. Вона дуже маленька, але вона стає поживою для лисички. Ось таких мишок полюбляють їсти лисички руденькі.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає та ожину. В лісі також мешкає ведмідь клишоногий. Скажіть, будь ласка, а ведмідь лягає в сплячку чи ні?
Лягає.
Лягає, звичайно. Ведмідь може в нас мешкати вдома чи ні?
Ні.
Ні, звичайно ж, тому що він ж мешкає в лісі, це дика тварина. Молодці. Далі, послухайте, будь ласка, про кого ж це я розкажу вам? Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Хто має ікла? Ну, подивіться, будь ласка, хто це?
Кабан.
Кабан. Кабан також це дика тварина, він мешкає в лісі. Хто на своїй голові ліс носить? В кого є великі роги?
У оленя.
Олень. Олень – це також дика тварина. Він мешкає в лісі. Боюсь я вовка і лисиці, боюсь мисливської рушниці, тому від страху перед ними я сплю з відкритими очима. До нас прийшов наступний зайчик. Це також дика тварина. Він мешкає в лісі. А скажіть, будь ласка, чим особливий зайчик? Можливо, у нього щось може змінювати колір. Скажіть, будь ласка.
Змінює колір.
А що саме змінює колір?
Сніг.
У нього змінюється хутро. Коли в нас осінь, весна, літо, в нього шубка сірого кольору. А коли вже починається зима, він змінює хутро, на який колір ми бачимо? На білий, так? Засвітились серед ночі в темряві жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий слух. Полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Хто це такий? Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте? Хто це?
Волк. Волк.
Вовк. Вовк – це також дика тварина. Він мешкає в лісі. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься?
Ежик.
Їжачок, звичайно. Їжачок – це також дика тварина. Він мешкає в лісі. А інколи ми можемо його зустріти і в себе вдома. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати перед тим, як їсти має. Ну і хто ж його впізнає? Хто це в нас?
Енот.
Єнот. Єноти – це також дика тварина. Він мешкає в лісі. Уявляєте, як він любить чистоту, що навіть не їсть брудні овочі та фрукти, які він знаходить. Він їх завжди миє. Хоч звірина ця мала, хвіст у неї, як мітла, вуха гострі, наче стрілки. Відгадали, хто це, діти?
Білка.
Білочка, звичайно, ми вже про неї говорили. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її
Лиси. Лис.
Лиси.
Лисичка. Лисичка руденька – це також дика тварина. Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвістами тріпоче, щоб радісно було тобі й мені. І квітку лісову не стану рвати, її додому я не понесу, бо вдома її джмеля не подойгати і не попити ранку їй росу. Ми з вами ознайомилися з дикими тваринами. А скажіть же ж, будь ласка, чи можемо ми диких тварин забирати до себе додому?
Ні.
Ні.
А чому ми не можемо забрати до себе додому диких тварин? Скажіть мені, будь ласка, от ми знаємо, що їх не можна забирати. А чому саме не можна?
Тому що вони дикі.
Того, що погибти.
Тому що вони повинні жити в дикій природі. А скажіть, будь ласка, а чи можуть свійські тварини жити в лісі? Як ви думаєте?
Ні.
Чому?
Ні.
Того, що вони не причиняють вреда.
Свійські тварини не можуть жити в лісі, тому що вони не звикли виживати самостійно. Дикі тварини вміють добувати їжу самі собі. Дикі тварини вміють виживати в природі, але свійські тварини звикли, що ми їх самі даємо їсти, тобто вони не зможуть вижити, так, діти? А зараз подивіться, будь ласка, на екран.
Так.
Ми з вами зіграємо зараз в гру. Ліворуч ми повинні перемістити тварин або птахів, якщо це свійська тварина. Але якщо це дика, ми повинні перемістити до дикого лісу. Давайте почнемо. Кароліна, хто у нас перший з'явився?
Петух.
Скажи, будь ласка, півник – це дика чи свійська тварина?
Свійська.
Свійська. Отже, куди ми перемістимо його? В ліс чи до будиночку?
До будиночку.
Звичайно. Так. Марк, дивись, будь ласка, на екран. Хто в нас зображений?
Бобер.
Бобер – це дика тварина чи свійська?
Дика.
Дика. Отже, куди ми його переміщаємо?
В ліс.
Так, в ліс. Молодець. Кароліна, хто в нас зображений? Скажи, будь ласка.
Овечка.
Коза. В неї рожки є, подивися, будь ласка. Скажи, будь ласка, коза – це дика чи свійська тварина?
Свійська.
Свійська. Отже, де вона буде жити в нас? Вдома чи в лісі?
Дома.
Вдома, звичайно, молодець. Марк, подивись, будь ласка, хто це в нас з'явився?
Свиня.
Правильно. Де живе наша свинка? Вдома в нас чи в лісі?
Дома.
Вдома. Отже, ми переміщаємо її до будиночку. Кароліна, хто це в нас з'явився?
Котик.
Котик. Де мешкає наш котик? Скажи мені, будь ласка.
Дома.
Вдома. До речі, я хочу вам розповісти, що в природі є дикі кішки. Хто це в нас з'явився, Марк?
Кролик.
Зайчик. Скажи, будь ласка, де живе зайчик? В лісі чи в нас вдома?
В лісі.
В лісі. Молодець. Хто це в нас з'явився, Кароліна? Скажи, будь ласка. Пам'ятаєш, я говорила, з рогами в нас хто може жити в лісі? Олень. Так? Скажи, будь ласка, олень живе де?
Так.
В лісі чи в нас вдома?
В лісі.
В лісі. А чому він живе в лісі? Скажи, будь ласка, яка це тварина?
Дика.
Правильно, молодець. Марк, подивись, будь ласка, уважно на екран. Хто це в нас?
Лисиця.
Де лисичка живе?
В лісі.
В лісі, звичайно ж, тому що це дика тварина. Хто це в нас з'явився? Подивись на екран, будь ласка, Каролін.
Лисичка.
Ану, подивись уважно.
Білка.
Білочка. Скажи, будь ласка, білочка – це дика тварина чи свійська?
Дика.
Дика. Отже, де вона буде жити? В нас вдома чи в лісі?
В лісі.
В лісі, звичайно. Хто це в нас з'явився, Марк?
Лев.
Лев. Лев може жити в нас вдома чи ні?
Ні.
Ні, тому що це яка тварина?
Ліс.
Звичайно, дика тварина. Хто це в нас з'явився?
Зайчик.
Зайчик. Зайчик – це в нас яка тварина?
Дика. Дика.
Молодець. Хто це в нас з'явився, Марк?
Гусак.
Так. Скажи, будь ласка, де він мешкає? В нас вдома чи в лісі?
В нас дома.
А чому? Яка це тваринка? Який це птах? Свійський птах, так? Кароліна, подивись, будь ласка, хто це в нас на екрані з'явився?
Корова.
Де мешкає корівка? В нас вдома? Чи, можливо, вона живе в лісі?
Дома.
Яка це тваринка? Свійська чи дика? Скажи, будь ласка.
Свійська.
Свійська, звичайно. В нас з'явився хто, Марк? Подивись, будь ласка.
Кабан.
Кабан. Скажи, будь ласка, кабан де живе?
В лісі.
Тому що це яка тварина?
Дика.
Каролін, подивись, будь ласка, на екран. Що це в нас за тваринка така?
Медведь.
Ведмідь. Та ще й пташку з собою привів, правда? Скажи, будь ласка, це дика тварина чи свійська?
Дика.
Дика. Отже, він живе де?
В лісі.
В лісі. Хто це до нас прийшов, Марк?
Собака.
Песик. Скажи, будь ласка, де живе песик? Він живе в лісі чи він живе вдома в нас?
Дома.
Вдома, тому що це яка тварина? Свійська чи дика?
Свічка.
Звичайно, молодець. В нас з'явився сірий вовк. Скажи, будь ласка, це яка тварина? Дика чи свійська? Кароліна, в нас з'явився вовк. Це дика чи свійська тварина? Скажи, будь ласка.
Свійська.
Ні, вовк – це дика тварина. Він живе в лісі. Ми не можемо вовка вдома держати. Хто це у нас з'явився, Марк?
Лошадка.
Кінь. Скажи, будь ласка, кінь – це свійська чи дика тварина?
Дика.
Дика. Ні, свійська.
Ой. Лось – це також дика тварина. А курочка, скажи, будь ласка, це дика чи свійська тварина?
Піська.
Свійська. Кінь у нас свійська тварина. Що ж, ви великі молодці, ви все правильно відповіли. Були інколи неправильні відповіді, але це нічого страшного. На цьому ми завершуємо наше заняття.